Єремії, 52 розділ. Седекія був віку 21 року, коли зацарював. А царював він в Єрусалимі 11 років. Ім'я ж його матері Хамутал, дочка Єремії з Лівни. І робив він зло в Господніх очах, усе так, як робив був Єгояким. Бо через Господній гнів сталося це на Єрусалим та на Юду, аж поки він не відкинув їх від свого обличчя. А Седекія відпав від Вавилонського царя. І сталося за 9-го року його царювання, 10-го місяця, 10-го дня місяця, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, він та все військо його на Єрусалим. І розтаборилися проти нього, і побудували проти нього вала навколо. І ввійшло місто в облогу аж до 11-го року царя Седекії. 4-го місяця, 9-го дня місяця, настав великий голод у місті, і не було хліба для роду краю. І пробитий був пролом у стіні міста, і всі вояки повтікали і повиходили з міста вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку. Бо халдеї були при місті навколо, і пішли вони дорогою в степ, а халдейське військо погналося за царем та й догнали Седекію в Єрихонських степах. А все його військо розпорошилося від нього. І схопили царя і відвели його до царя Вавилонського, до Рівли в краю Хамата, і там його той засудив. І цар Вавилонський порізав Седекійних синів на очах його, а також юдиних зверхників він порізав у Рівлі. А очі Седекії він вибрав і зв'язав його ланцюгами. І відвів його вавилонський цар до Вавилону і посадив його до в'язниці аж до дня його смерті. А 5-го місяця, 10-го дня місяця, це 19-й рік царя Навуходоносора, вавилонського царя, прийшов до Єрусалиму Навузадаран, начальник царської сторожі, що ставав перед обличчям вавилонського царя. Він спалив Господнього дома та дома царевого, і всі доми в Єрусалимі, і спалив кожного великого дома огнем. І мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі. А з бідноти народу та решту народу, що позостався в місті, і перебіжників, що перебігли до вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв Невузарадан, начальник царської сторожі. А з бідноти краю начальник царської сторожі позоставив декого з винарів та з рільників. А мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали і понесли всю їхню мідь до Вавилону. І горнята, і лопатки, і ножиці, і кропильниці, і ложки, і весь мідяний посуд, що ним служать, позабирали. І миски, і кадильниці, і кропильниці, і горнята, і свічники, і ложки, і жертовні миски, і що було золоте, забрав золота, а що срібле, срібло взяв начальник царської сторожі.
Два стовпи, одне море, 20 мідяних волів, що під підставами, що цар Соломон поробив для Господнього дому. Не було й ваги для міді всіх цих речей. А стовпи 18 ліктів, високість одного стовпа, а шнурок на 20 ліктів оточував його, а грубина його 4 пальці, всередині порожнявий. І маковиця на ньому мідяна, а високість однієї маковиці 5 ліктів та мережка, і гранатові яблука на маковиці навколо. Усе мідь, і для другого стовпа так само, і гранатові яблука. І було гранатових яблук 96 на кожну сторону, усіх гранатових яблук на мережці навколо 100. І начальник царської сторожі взяв Сераю, головного священника, і Цефанію, і другого священника, та трьох сторожів порога. А з міста взяв він одного евнуха, що був начальником над військовими, та семеро чоловік з тих, що бачать цареве обличчя, що були знайдені в місті, і писаря зверхника військового відділу, що записував народ краю до військового відділу, і 60 чоловік з народу краю, що знаходилися в місті. І позабирав їх Невузадарнан, начальник царської сторожі, і відвів їх до вавилонського царя до Рівли. І вдарив їх вавилонський цар, і позабивав їх у Рівлі Ахаматовому краї. І пішов Юда на вигнання своєї землі. Оце той народ, що вигнав Навуходоносор у 7-му році, 3023 юдеї. У 18-му році Навуходоносор вигнав він Єрусалиму 832 душі. У році 23-му вигнав Навузадарнан, начальник царської сторожі, 745 душ юдеїв, усіх душ 4006 сотень. І сталося за 30-го і 7-го року вигнання Єгоякима, Юдиного царя, 20-го місяця, 25-го дня місяця, Евіл Меродах, цар Вавилонський, у році свого царювання змилувався над Єгоякимом, Юдиним царем, і вивів його з дому ув'язнення. І він говорив з ним добре, і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні. І змінив в'язничну одежу його, і він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. А їжа його їжа стала, видавалася йому від вавилонського царя щоденно, кожного дня, аж до дня його смерті, по всі дні його життя.